Ну а в той час, коли Волинь оплакує своїх загиблих воїнів, багатії із-під Луцька влаштували гучне весілля. Мажорними гуляннями одружували сина одного із засновників фірми «Ідна». Розмах свята королівський. Таке враження, що наречені зі своїми гостями та звичайні люди, які моляться за своїх рідних на фронті або зустрічають труни із передової, живуть у паралельних реальностях.
В той час, як по всій Україні матері та дружини проливають сльози і хоронять наших загиблих воїнів, багатії з-під Луцька влаштовують гучне і мажорне весілля. Ось так один із засновників фірми з виготовлення ковбас «Ідна» одружував свого сина. Відео гулянь під час війни ми побачили у відкритому доступі. Наречений Андрій Голуб живе, схоже, в якомусь своєму паралельному світі, де немає ні війни, ні біди. Не ховається від обстрілів в окопі. Коли гинуть тисячі українців, він вигукує «Ура!».
Я вже чуть-чуть випила шампанського, я вже не так сильно стресую. Я надіюсь, що все пройде дуже добре. Я надіюсь, що дощ нам нічого не зіпсує. І все буде класно.
А це вже новоспечена невістка ковбасників з Ідни Ліна знімає стрес шампанським і переживає, аби не було дощу. В той час, як сотні тисяч українців втратили домівки, ховаються у бомбосховищах і чекають того дощу, аби напитися води. Але сімейство Голубів, горе і трагедія всього українського народу, схоже, в серці не щемить.
І абсолютно все рівно на все. Буде гарно, не гарно. Десь ми, може, спозоримося з тобою, десь не спозоримося. Головне, що ми любимо друг друга. І це основне. Я вроді себе веду як герой, туди-сюди, я там ні за що не переживаю.
У відео цей герой не згадує замордованих українців у Бучі, вбитих російськими окупантами дітей і їхніх згорьованих батьків, знищення українців у Маріуполі. Схоже, не згадує ні він, ні наречена, ні батьки, ні гості гуляння. Андрій Голуб будує плани на майбутнє, як він буде кататись на кабріолеті.
Через 50 років, да? Ми з тобою сідаємо, коротше, в кабріолет, пофіг на тих дітей, хай собі займаються чим хочуть. І ми з тобою куди, коротше, в Європу їдемо, туди їдемо, сюди їдемо. Хоча на самом деле, скоріше всього, ми будемо з тобою нянчитись з внуками. Це ми зараз собі так представляємо.
А що ж представляють собі гості цього пафосного гуляння? Вони витанцьовують на повну, у них свято, яке вони провели з неабияким розмахом. Можна лише здогадуватись, у яку суму обійшлося це торжество. І це в той час, як на Волинь знову і знову везуть тіла загиблих воїнів. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.